У Кривому Розі відбувся теплий і зворушливий захід. Діти, які мають синдром Дауна, писали листи Святому Миколаю. Зустріч організували у Палаці культури «Центральний» до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який щороку припадає на 3 грудня. Цей день покликаний привернути увагу до захисту прав і гідності людей з інвалідністю, а також нагадати про їхні досягнення та унікальність.
Молодці! А тепер покрутились в один бік.
На святі панувала атмосфера радості. Серед учасників був Максим, 15-річний юнак, який обожнює свята і танці, якими займається в дитячому гуртку. Його мама Наталія розповіла про вподобання сина та зазначила, наскільки важлива соціалізація для дітей, що мають синдром Дауна.
Наряжати ялинку він дуже любить. І любить, коли багато-багато друзів і родичів. Він також це дуже любить. Ну, жде свята, ну, завжди жде. І вони як губка впитують від других дітей і від других людей, як можна сказати, людей без інвалідності. Тому, коли вони знаходяться в соціумі, вони починають повторювати їхні, як сказати, їхні рухи, їхню мову, і вони починають виговарюватися.
Організація свят для дітей з інвалідністю – це не лише про розваги, а й про інтеграцію в суспільство. Такі заходи допомагають дітям відчути себе частиною великої спільноти, розвиватися та будувати соціальні зв'язки. Попри труднощі, з якими стикнулася організація під час початку повномасштабної війни, вона відновила свою діяльність, щоб підтримати родини, які залишились в місті, і продовжувати створювати можливості для соціалізації. Наразі у спільноті перебуває 30 родин.
Раді, що в нашому місті є можливість для дітей з інвалідністю відвідувати такі заходи. Вони, повірте, також як і інші діти, вони вірять в дива, вони чекають цих свят, вони обожнюють солодощі, вони вчать віршики, вони вміють танцювати і хочуть танцювати. І для них це просто теж таке хороше, гарне свято. Сьогоднішнє свято ми знову ж таки показали, що інвалідність не є перепоною для того, щоб бути частиною соціуму.
Захід організували у резиденції Святого Миколая, що розташована в укритті Палацу культури «Центральний». Це створило не лише святкову, а й безпечну атмосферу для дітей та їхніх батьків. Діти написали листа Святому Миколаю, а потім провели святкові квести і отримали подарунки. Директорка палацу розповіла, що цей захід – це тільки початок новорічного дійства.
Накануні різдвяних свят, звісно, вже доброю традицією, і сьогодні саме відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Тому ми запросили їх до нашої резиденції. Вони саме, можна сказати, відкрили таку плеяду наших заходів, свят, які будуть відбуватися. Вона є безпечною, тому що знаходиться в укритті. Тому ми раді зустрічати усіх своїх маленьких гостей у нашій резиденції і дарувати різдвяний настрій.
Захід не лише приніс радість дітям, але й нагадав усім, що інвалідність – це не обмеження, а частина різнобарвного світу, якому є місце для кожного. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.